Що ж, виїхали ми на поле, будемо засівати сидерати. А цей весь кусень ми маємо заробити. На сидерати я вирішив цього року попробувати посіяти гірчицю, фацелія і жито. Попередні роки я пробував сіяти гірчицю. Після гірчиці бульба була просто шикарна, навіть краще, ніж з добривом. Але я її сіяв, вона виростала десь в пояс, ще навіть не починала цвіти. Потім я просто брав її і заламував. Цього року буду сіяти це все і приорювати. Теж дочекаюся нормальної маси хоча б до пояс. І це все приорати. Головне, щоб не пустити в трубку жито. Ми зараз це все беру, перемішую відро і пішов засівати. Тому що коли буду це все засівати, вам зазнімлю. Але є трохи вітер. А колись мені ще тато розказує, якщо вітер, то треба сіяти за вітром. Тому буде зараз трохи нас розвівати. Ну все, будьте здорові, потім щось включимо.
Де Тернопіль, край ланів, де Настасів серед нив, там, де серце сіє без упину, починається родина. Тут в черневу ясну днину на поля зійде.
Ну що ж, розкидав я сидерати. Отак воно все виглядає на землі. Зараз ми пригрібаємо. Там є жито, от гірчиця, фацелії не видно. Борінками ми то все загрібаємо.
У Настасові любові справа, з любов'ю до рідного, з поглядом в поле. Це день наш святковий, це день нашої долі. Нове зернятко, це наша надія.
Малевич, як це на тракторі їхати. Трошечки земельку пригрібаємо. В принципі, борона гарно закривається. Де-не-де отак виступає.
Сонце сходить над добром, трактор гуде над ланом, і зерно, що виросло з турботи, стане хлібом для народу.
По сходах ще включусь, покажу.
Не з книжок тут мудрість вчиться, а землі, що під ногами сниться. І коли росте нове зернятко, росте майбутнє, мов дитятко. Нове зернятко – це наша надія, в руках аграрія правда і мрія. Приїжджайте, друзі, буде цікаво. У Настасові любові справа, з любов'ю до рідного, з поглядом в поле. Це день наш святковий, це день нашої долі. О-о-о. Нове зернятко – це наша надія. В руках аграрія правда і мрія. Приїжджайте, друзі, буде цікаво. У Настасові любові справа, з любов'ю до рідного, з поглядом в поле. Це день наш святковий, це день нашої долі. О-о-о. Нове зернятко. Хай у серці, як в землі, проростає все, що з вірою сіється, виростає.